Пані Катерина, мешканка звичайної двоповерхівки в Шевченківському районі міста, стоїть біля вщент потрощених господарських будівель. Однією з них жінка донедавна користувалася, аж поки ввечері дванадцятого жовтня поблизу не пролунали вибухи.
Трусила, дуже сильно трусила, бо дитина три, го... три рочки, дуже страшно було. Це було десь в півдесятого. Е, ми виходили якраз з сином на вулицю. Е, чуємо, щось жужить. Чуємо, що по нім... Зрозуміло, що шахед летить. Почули дуже гучний взрив, потім десь п'ять-десять хвилин проміжок, і після цього ще два, і саме ось сюди. Е, була взривна волна дуже велика, вікна постраждали у сусідній будівлі. Е, в нас трішки покорьожило вікна, а так цілі, і то дякуємо.
Унаслідок трьох ударів ворожих безпілотників по Шевченківському району Харкова дві двоповерхівки, а також низка приватних будівель залишилися без вікон. На щастя, обійшлося без постраждалих, однак масштаби руйнувань виявилися значними. За їх ліквідацію оперативно взялися всі відповідні комунальні служби. Вони прибули на місце події одразу після вибуху і працювали до третьої ночі. Зашивали вікна, прибирали уламки, допомагали людям. А вже із сьомої ранку знову взялися до роботи.
Дуже великі збитки. Ці дома старенькі дуже, тому а, маленьке щось таке, вибухова хвиля, вона ну, півдома розрушає, якщо бути чесною. Оце весь фасад рухнув з цієї сторони, з цієї сторони, всі вікна повипадали, все скло, люди повибігали. Це було дуже важко, але коли вони побачили, що вони не самі, що тут приїхало дуже багато людей їм на поміч, усі зразу заспокоїлись і почали з нами доставляти доступ у ці квартири. Перше, що треба було зробити, зашити вікна, бо люди треба було ж ночувати, вони ж не будуть під відкритим небом. Тому до трьох годин ночі ми зашивали увесь контур, усі вікна, які можна було зашити, все до трьох ночі було зашито. Тепер наша задача все зробити так, щоб, як, щоб люди могли далі жити і перш-наперш працювати з населенням, тому що роз'яснати їм, де куди треба звертатись, що треба зробити для того, щоб поміняти вікна, щоб ліквідувати всі пошкодження, які нам принесли ці прильоти, ці рашисти.
А ці вікна ворог вибив уже в іншій частині міста. Поки Харків оговтувався від нічної атаки, на ранок наступного дня, тринадцятого жовтня, вибух пролунав у центральній частині Київського району. Під прицілом знову опинилася житлова забудова. Ворожий безпілотник невстановленого типу поцілив просто у приміщення гуртожитку.
Вот тут я стояла. Ну, и собиралась куда-то піти ж. І чую взрыв, дверь повністю відкрилася. Я стою ж, Не знаю, що мені робити. Короче, побіжала з перепуга, схватила сумку, думаю, ну чи на вулицю біжать, чи наверх біжать, я не знаю, куди біжати треба було. Потім е, те, слышу, дверь туди е, ця приоткрилася, вона була на замок закрита. Ну, я пішла, що дивлюся, вікна немає. Ну, я поняла, звісно, що щось, куди щось прилетіло, ну, я не поняла спочатку куди, я вже думала, що я общежиття вже зараз буде грухати.
Ранковий вибух пролунав у центральній частині міста. Військових об'єктів тут не було, а натомість у гуртожитку перебували люди. Тож тільки дивом ніхто не постраждав, підкреслив харківський міський голова.
На щастя, нема постраждавших, але це гуртожиток, в якому перебувають люди, в тому числі вимушені переселенці з Куп'янщини. І такий випадок, вибух, пошкоджено вікна, пошкоджено дах. Крім цього, було пошкоджено житлове приміщення в цьому гуртожитку. Всі вікна, практично, які були, вони вибиті. Тобто тут більше ніж двадцять вікон, які вибиті. Що стосується будівлі університету, то вона практично не постраждала.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.